На околиці забутого містечка, де вузькі дороги губилися серед вологих лісів і вічного туману, стояв старовинний маєток, покинутий ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Його стіни почорніли від часу, дах місцями провалився, вікна дивилися порожніми очницями в ніч, немовби саме каміння пам'ятало чиїсь зраджені клятви. Люди з навколишніх сіл уникали тієї дороги. Навіть у найяскравіший сонячний день над маєтком наче нависала сіра хмара, що не дозволяла променям пробитися крізь щільний морок. Старі переказували легенду про наречену на ім'я Еліза, яка жила понад сто років тому. Вона була дочкою заможного власника того маєтку і мала вийти заміж за молодого дворянина. Весілля мало стати розкішною подією. Стіни прикрасили гірляндами з троянд, музиканти налаштовували інструменти, а наречена в білій сукні стояла біля вівтаря в головному залі. Проте наречений так і не з'явився. Кажуть, він утік з іншою жінкою, кинувши Елізу на посміховисько всіх гостей. Зневажена вона вибігла з залу, а через кілька годин її знайшли мертвою біля підніжжя сходів. Одні казали, що вона кинулася вниз у відчаї, інші, що її серце не витримало. Та селяни були переконані, наречена не знайшла спокою. З того часу, мовляв, її привид у весільній сукні блукає коридорами маєтку, тримаючи в руках зів'ялий букет і шукаючи того, хто доведе шлюб до кінця. Селяни лякали дітей історіями про її появу. Мовляв, хто зустріне її погляд, стане її обранцем, а невдовзі загине. Чоловіки, які наважувалися зазирнути в темні вікна маєтку, часто поверталися блідими, хворими, а деякі зникали безвісти. Минали роки, але будинок залишався пусткою. Лише вітер свистів у його коридорах, а нічні подорожні бачили силует жінки у фаті, що виглядав із верхнього вікна. Одного осіннього вечора в містечко приїхала група студентів-істориків. Вони чули легенди і прагнули перевірити, чи є хоч крихта правди у цих розповідях. Їхнім неформальним лідером був Артем, юнак із цікавістю до старовинних легенд і невгамовною жагою доводити, що за будь-якою містикою ховається пояснення. Разом із ним була його дівчина Марина, котра більше вірила у надприродне, ніж сміялася з нього, а також двоє друзів – Влад і Сашко, які ставилися до ідеї як до пригоди. «Якщо ми зможемо зняти хоча б щось незвичайне, – говорив Артем, тримаючи камеру, – це буде сенсація. А якщо ні, принаймні матимемо доказ, що всі ці байки вигадані. Їхня дорога пролягала через туманний ліс. Коли вони підійшли до маєтку, сонце вже сідало, фарбуючи хмари у багряні кольори.
Перед ними постала величезна будівля, оточена бур'янами. Двері висіли навскіс, а ковані ворота, що колись сяяли чорним металом, заржавіли і трималися на одному завісі. Марина притиснула до себе куртку і прошепотіла. Тут, тут дійсно щось не так. Відчуваєш, наче холод пробирає крізь кістки. То протяг, відмахнувся Влад. Ти занадто багато слухала цих бабусь із ринку. Проте навіть Артем, який завжди сміявся з марновірств, відчув дивний тягар у повітрі. Будинок мов би дивився на них, спостерігаючи. Коли вони переступили поріг, під ногами тріснули дошки. Усередині пахло сирістю і старим пилом. Стіни були вкриті потрісканими шпалерами, а в центрі великого холу все ще висіла кришталева люстра, яка дивом не впала. На підлозі валялися залишки старих меблів, розбитий посуд і фрагменти дзеркал. Тут було весілля, озвалася Марина тихим голосом. Я уявляю, як воно виглядало. Музика, світло, сміх, і вона у білій сукні. Її слова зависли в холодному повітрі. Артем увімкнув камеру, світло ліхтариків ковзало по стінах, утворюючи довгі тіні. У якийсь момент здавалося, що ті тіні рухаються самі собою, проте хлопці лише жартували, намагаючись приховати страх. Вони обійшли перший поверх, знайшли велику залу з розбитими вікнами та залишками фортепіано. На підлозі все ще виднілися обгорілі клапті тканини, можливо, від колишнього декору. Марина нахилилася і підняла щось із пилу. Це була зів'яла квітка, перетворена на крихкий попіл, але все ще зберігала форму троянди. Вона здригнулася і кинула її. «Вона тут», – прошепотіла дівчина. «Я відчуваю». Артем торкнувся її плеча, намагаючись заспокоїти, але саме тоді з другого поверху пролунав тихий звук, ніби скрипіння кроків. Усі завмерли. Ліхтарики одночасно піднялися догори, висвітлюючи порожній балкон. Але в тіні щось промайнуло, немов би силует у довгій сукні. «Ти це зняв?» – задихаючись, прошепотів Влад. Артем перевірив камеру. На екрані в темряві справді виднівся білий розмитий силует, що зникав за кутом. Від тієї миті їхня пригода перестала бути грою. Вони зрозуміли, у цьому будинку справді є хтось або щось, і легенда про привид нареченої могла виявитися правдою. Тиша, що зависла після того, як силует зник у тіні, здавалася гучнішою за будь-який крик. Лише вітер десь у щілинах стін стогнав, нагадуючи чиєсь тихе ридання. Артем, намагаючись приховати тремтіння в руках, ще міцніше стиснув камеру.
Влад і Сашко нервово переглянулися, а Марина дивилася вгору, ніби заворожена. Це могло бути відбиття, пробурмотів Артем. Світло ліхтарика, пил, відбиття не ходять, різко відповіла Марина. Вона нас бачила, хто вона. Влад спробував усміхнутися, але його голос зірвався. Це просто стара байка, ну, може, бомж якийсь живе тут. Та всередині кожен із них уже відчував, що виправдання звучать смішно. У цьому домі справді жило щось, що не можна пояснити словами. Вони піднялися на другий поверх скрипучими сходами, пил здіймався клубами під ногами, кожен їхній крок луною розходився коридором, і складалося враження, що кроків більше, ніж їх самих. У першій кімнаті, куди вони заглянули, стояла велика шафа. Дверцята трималися на одній петлі. Марина обережно штовхнула їх, і важкий скрип рознісся по всьому поверху. Усередині на гачках висіли рештки старого одягу, зотлілі й покриті павутиною. Та серед цього мотлоху виділялася одна річ – величезна весільна сукня. Вона була дивовижно збережена, хоч і вся в пилюці. Білі колись тканини посіріли, проте мереживо ще сяяло у світлі ліхтарика. Сукня виглядала так, ніби її лише вчора повісили сюди. Марина простягнула руку і торкнулася подолу. У ту ж мить крізь пальці пройшов леденячий холод, і дівчина відсмикнула руку. Вона її носила, тихо сказала вона. Це її сукня. Артем спробував раціонально пояснити. Може, батьки сховали її сюди після трагедії. Це все матеріальна пам'ять, не більше. Проте слова його здавалися безсилими. У кімнаті наче пахнуло зів'ялими трояндами, і кожен відчув, як щось невидиме ковзає поруч. Влад раптом зауважив на підлозі стару шкатулку. Він нахилився, відкрив її, і вони побачили зберегти вінок із апельсинових квітів, пожовклих, але не зруйнованих. Поруч лежав шматок пергаменту з нерівними літерами. «Я чекатиму біля вівтаря, навіть якщо світ забуде про мене». Усіх прошив холод. «Це лист», – прошепотів Сашко. Вона сама його написала. Вона чекала, Марина обняла себе руками і чекає досі. Її слова підтвердилися несподіваним звуком. За стіною пролунало тихе шурхотіння, наче хтось у довгій сукні ішов коридором. Ліхтарики судомно метнулися в той бік, але двері кімнати були зачинені. Тоді щось сталося. Сукня, що висіла в шафі, повільно хитнулася, немов би хтось невидимий торкнувся її. Згодом рух посилився, і тканина почала колихатися, ніби під дією вітру, хоч усі вікна були щільно зачинені. Марина закричала і відскочила назад. Артем кинувся до дверей. «Ідемо звідси негайно!»
Вони вибігли в коридор, але він був інший. Хоча вони знали, що сходи мали бути прямо, тепер коридор здавався нескінченним з десятками дверей, які тяглися в темряву. «Що за чортівня?» – задихнувся Влад. «Ми щойно підіймалися тут. Це вона», – Марина тремтіла. «Вона веде нас туди, куди хоче». Десь далеко пролунав звук органу, протяжний, глухий, немов із глибини землі. Він повільно наростав, заповнюючи кожен куточок маєтку. Їхні серця билися в унісон із цією моторошною музикою, і тоді перед ними раптово прочинилися одні двері. Зсередини долинало мерехтливе світло. Артем, наче зачарований, зробив крок уперед. Марина схопила його за руку. «Не ходи, я мушу!» Його голос звучав дивно порожньо. Він штовхнув двері, і вони зайшли в залу. Це була колишня бальна кімната. Стеля все ще зберігала фрески, хоч і потріскані, а підлога була всипана битим склом і уламками меблів. Та серед усього цього стояв вівтар. Його ніхто не бачив раніше. Червоний килим вів просто до підвищення, де стояв подіум із двома високими свічками, що горіли, хоча ніхто їх не запалював. І біля цього вівтаря стояла вона, наречена. Її сукня сяяла блідим світлом, немов виткана з місячного сяйва. Фата спускалася до самої підлоги, а зів'ялий букет троянд стискався в блідих руках. Її обличчя було закрите прозорим серпанком, але з-під нього пробивалися очі. Темні, бездонні, повні такого болю й туги, що серце завмирало. Вона підняла голову, і її погляд зустрівся з Артемовим. Він завмер, ніби вбитий блискавкою, його очі розширилися, а руки безсило опустилися. «Артеме!» – закричала Марина, намагаючись відтягти його, та було пізно. Він уже був обраний. Наречена простягнула до нього руку, і повітря в кімнаті стало важким, як свинець. Свічки раптом спалахнули яскравіше, а музика органу вибухнула громом. «Він мій», – пролунав голос, ніби з усіх стін одночасно. «Нарешті мій!» Марина тримала Артема за руку та відчувала, як він вислизає, наче вода крізь пальці. Його погляд був прикований до нареченої, і в очах світилася порожня відданість, немов він забув про все на світі, навіть про неї. «Не дивись на неї», – закричала Марина, але голос її потонув у ревінні органу. Артем зробив крок уперед. Його рухи були повільні, немов він ішов крізь глибокий сон. Наречена посміхнулася крізь фату, і ця усмішка була страшнішою за будь-який крик. Вона несла в собі невимовний сум і зловісну ніжність, від якої мороз ішов по шкірі. «Він мій наречений», – знову пролунав голос, цього разу вже в самих головах. «Ви не зможете його забрати».
Марина кинулася вперед, намагаючись відштовхнути Артема, але в ту ж мить невидима сила відкинула її назад. Вона вдарилася об стіну, з рота вирвався крик. Влад і Сашко підбігли до неї та й самі були приголомшені тим, що відбувалося. «Що з ним?» – закричав Сашко. «Він ніби в трансі». Вона забирає його, Марина піднялася на ноги, обличчя її було сповнене відчаю. Вона вибрала його. Артем тим часом ступав до вівтаря. Свічки спалахували ще яскравіше з кожним його кроком, а стіни бальної зали ніби оживали. На мить усі побачили марево, розкішне весілля. Гості у старовинних убраннях, музиканти, сміх, квіти, дзвін келихів, і серед цього сяяла вона, наречена в білій сукні з очима сповненими щастя. Та марево тріснуло, немов розбите дзеркало, і все зникло. Лишилися лише руїни, тіні та привид у фаті. «Ти підведеш мене до вівтаря», – прошепотіла вона, і хоч губи її майже не рухалися, слова різали повітря. «Ти доведеш те, що інші зруйнували». Артем зупинився прямо перед нею. Його рука повільно піднялася, тягнучись до примари. Марина, зібравши всі сили, кинулася вперед і схопила його за плече. «Ти не зможеш його забрати, він мій!» – закричала вона з відчаєм, у якому бриніли сльози. І сталося диво. На мить погляд Артема затремтів, очі ніби проясніли, і він знову побачив Марину. «Мар!» – його губи ледь ворухнулися, та в ту ж мить наречена з лютим шипінням розвіялася в темний туман, який огорнув залу. Свічки погасли, орган стих, запала гнітюча тиша. Друзі стояли серед руїн, важко дихаючи, не розуміючи, що сталося. Артем опустився на коліна, немов виснажений. «Вона, вона дивилася прямо в мене», – прошепотів він. Я відчув, ніби я належу їй, я не міг опиратися. Марина обійняла його, сльози текли по її щоках. Ми повинні забратися звідси, негайно. Але шлях назад виявився неможливим. Коридор, яким вони увійшли до зали, зник. Замість нього була суцільна стіна. «Що це за кляте місце?» – вигукнув Влад, ударивши по стіні кулаком. «Це пастка, це її дім», – похмуро сказала Марина. «І тепер ми в ньому». Несподівано десь у глибині маєтку знову заграв орган, тепер тихіше, повільніше, як похоронний марш. Від цього звуку кістки холонули. Друзі рушили в інший бік, шукаючи вихід.
Вони блукали заплутаними коридорами, де вікна вели в чорну порожнечу замість вулиці, а двері відкривали кімнати, що повторювали одна одну. Здавалося, будинок жив власним життям і постійно змінювався. У бібліотеці вони натрапили на старезні книги, вкриті пилом. Марина витягла одну з них, це був щоденник. Сторінки розсипалися, але деякі записи залишилися читабельними. Він клянувся, що прийде, він сказав, що любитиме мене завжди. Я чекаю, сьогодні день нашого весілля. Я вдягла сукню. Я буду найщасливішою, я чекаю. На наступній сторінці рука вже тремтіла. Він не прийшов. Я стою біля вівтаря сама. Чому? Невже він забув? Невже він зрадив? Я не можу повірити, всі дивляться на мене. Я не можу. А останній запис був ніби написаний кров'ю: я чекатиму вічно, хай прийде інший. Я візьму його, я знайду свого нареченого, і він доведе шлюб до кінця. Сторінка закінчувалася розмитими плямами, усі четверо мовчали, атмосфера була нестерпною. Вона прирекла себе, сказала Марина. Її біль став прокляттям, вона не знайде спокою, доки не отримає того, кого вважатиме своїм нареченим. Влад стиснув кулаки. Але чому саме Артем? Бо він дивився їй у вічі, Марина підняла голову, і тепер вона не відпустить його. Раптом із темряви, прямо з полиць, з гуркотом попадали книги. Повітря наповнилося шурхотом, немов тисячі голосів шепотіли одночасно. Лампи їхніх ліхтариків почали блимати. Сашко закричав: «Вона тут!» І справді, між рядами книжкових полиць з'явився білий силует. Він наближався, ковзаючи по підлозі. Її фата розвівалася, а очі сяяли темним вогнем. «Артеме!» Голос лунав з усіх боків. «Ти мій!» Примарний силует рухався повільно, та з кожним його кроком температура падала. Дихання друзів перетворилося на білий туман, пальці дерев'яніли від холоду. Артем стояв, наче прикований до місця, очі знову застигли в порожньому погляді. Марина, Влад і Сашко намагалися відтягнути його, але він не рухався, наче невидимі кайдани тримали його на місці. Вона прив'язала його, вигукнув Сашко. Що робити? Марина кинулася до старих полиць, схопила якусь книгу і, не розуміючи, навмання розкрила. Сторінки були списані латинськими молитвами і дивними символами. Дівчина почала читати вголос, не знаючи навіть правильності вимови. Привид завмер. Її силует на мить затремтів, а очі спалахнули ненавистю. Замовкни. Її голос пролунав так, що книги посипалися з полиць, а скло у вікнах розлетілося на друзки.
Марину відкинуло назад, вона впала і розсікла собі лоб. Кров потекла по обличчю, але вона піднялася, сповнена відчаю. «Я не дам тобі його», – закричала вона. «Він не твій». Примара підняла руку, і Артем, немов маріонетка, зробив крок до неї. Його тіло напружилося, очі блищали мертвим світлом. «Артеме!» – благала Марина, підповзаючи до нього. «Це я, подивися на мене, ти не її наречений». На мить він справді зупинився. Його погляд затремтів, але потім примара торкнулася його чола холодними пальцями, і він знову занурився в транс. «Він мій», – сказала вона тихо, але з жахливою силою. «Наше весілля має відбутися». Коридори бібліотеки почали розчинятися, стіни танули, відкриваючи величезний зал, прикрашений свічками і трояндами. Все виглядало так, немов вони перенеслися в інший світ, той, де весілля Елізи мало здійснитися. Вівтар сяяв попереду. Наречена тягнула Артема до нього, а друзі опинилися серед привидів гостей. Їхні бліді обличчя дивилися без виразу, а порожні очі стежили за живими. Влад схопив уламок дерева і почав розмахувати, але примари навіть не реагували. Вони лиш розчинялися в дим, а потім знову з'являлися. «Це не світ реальний», – вигукнув він. «Вона затягла нас у свій». Сашко, тремтячи, дістав кишеньковий ніж. Хоча він розумів, що лезо безсиле проти духа, інстинкт змушував тримати його в руках. Марина кинулася до Артема, схопила його обома руками і закричала йому просто в обличчя. «Ти не можеш забути мене. Ти обіцяв мені, що завжди будеш поруч. Ти мій, чуєш, мій!» Її слова, сповнені щирості й болю, зрушили щось усередині нього. Артем кліпнув очима, і сльоза скотилася по щоці. «Марина», – видихнув він. Наречена скрикнула так, що стіни залу здригнулися, її очі загорілися чорною люттю. «Він мій», – заревла вона. «Ти його не забереш». Примара підняла букет, і троянди миттєво перетворилися на криваві шипи. Вони полетіли в друзів, мов стріли. Влад упав, поранений у плече, Сашко закрив обличчя руками, Марину шипи лише зачепили, розриваючи рукав куртки. Артем у цей момент схопився за голову і закричав. У ньому точилася боротьба. Одна частина тяглася до привида, інша – до Марини. «Я не, я не можу!» Його голос зривався. Марина підбігла ближче і торкнулася його обличчя попри мороз, що йшов від його шкіри. «Ти можеш, ти мій, згадай, хто ти!»
Його очі проясніли ще на мить, і тоді він вирвався з рук примари. Її крик пронизав зал, привиди гостей розсипалися попелом. Та наречена не зникла. Вона піднялася над підлогою, перетворюючись на потік чорного туману. Її сукня розвівалася, перетворюючись на крила з мороку. «Якщо він не піде до мене живим, він піде мертвим», – пролунав її рев. Зал почав руйнуватися. Стеля тріщала, свічки падали, і все занурювалося в хаос. Друзі хапали Артема за руки, намагаючись витягти його з цього марева. Перед ними вдалині сяяли двері, немов вихід. Але наречена перегородила шлях, її тіло перетворилося на високу тінь із палаючими очима. «Ти мій», – промовила вона востаннє, простягаючи руки. Артем, тремтячи, підняв погляд на Марину, на друзів, а потім знову на привида. В його очах з'явилася рішучість. «Ні», – сказав він твердо, – «я не твій». У ту мить наречена скрикнула від болю. Її силует затремтів, але замість зникнути, він почав наближатися ще швидше. Земля під ногами друзів розсипалася, і вони зрозуміли. Це останній бій. Або вони виберуться, або залишаться тут назавжди. Зал тріщав і розсипався, немов старезний світ, що втомився існувати. Примара нареченої перетворилася на суцільний водоспад темряви, з якого виривалися тіні і лунали крики. В її руках блиснув вінчальний перстень, золотий, але почорнілий від часу. Вона простягнула його Артемові. «Одягни, і все закінчиться». Її голос звучав солодко і водночас жахливо. «Лише один крок, і ми будемо разом навіки». Артем, блідий, стояв між нею та Мариною, його серце розривалося, він відчував холодний потяг до примари і теплу живу руку Марини, яка стискала його пальці. «Не слухай її», – благала Марина. «Вона мертва, вона лише хоче забрати тебе до себе». «Вона страждає», – прошепотів Артем. «Я бачу її біль, вона одна вже понад сто років». «І що?» – голос Марини зірвався на крик. «Ти готовий пожертвувати життям заради її мук?» Примара нахилила голову, її обличчя під фатою викривилося в гротескній посмішці. Він розуміє, він відчуває, він мій. Раптом підлога під Владом тріснула, і його затягнуло у чорну порожнечу. Його крик урвався так швидко, що інші не встигли йому допомогти. «Влад!» – закричав Сашко, але в ту ж мить і його схопили тіні. Він боровся, розмахував ножем, та примарні руки протягнули його вниз. Останнє, що вони почули, був його крик. «Тікайте!» Зал став ще темнішим, лишилися тільки Артем і Марина, їхні друзі вже були поглинуті. «Бачиш?» – наречена простягнула руки. «Ти сам, лише я залишилася для тебе. Тільки я». Артем затремтів.
Його очі знову затуманилися, крок наблизив його до неї. Марина кинулася йому назустріч, обхопила руками, ридала: «Не залишай мене. Ти обіцяв, ми мріяли про наше життя, про наше весілля. Ми хотіли сім'ю, хіба ти забув?» Його погляд на мить прояснів. Він згадав їхні вечори разом, її сміх, тепло її доторків. Це було справжнє. «Живе, Марина!» – прошепотів він. Примара заревла, її голос розколов повітря. «Ні, він мій!» Тоді Артем відштовхнув Марину, його обличчя було сповнене рішучості. «Я закінчу це». Він зробив крок до примари. Марина закричала: «Ні, не роби цього!» Та він уже вирішив. «Якщо ти хочеш нареченого», його голос лунав твердо, я стану ним. Але тільки зараз і тільки раз. Він простягнув руку до примари, та схопила його пальці і наділа перстень. У ту ж мить зал здригнувся. Примари гостей знову з'явилися, цього разу аплодували і вигукували привітання. Орган заграв весільний марш. Артем стояв поруч із нею біля вівтаря. Її сукня світилася білим сяйвом, і вона скидала фату. Обличчя Елізи нарешті стало видимим. Воно було прекрасним і водночас страшним, бліде, з порожніми чорними очима, в яких сяяв безмежний голод. Вона поцілувала його, і в ту ж мить Артем скрикнув, його тіло почало танути в повітрі, перетворюючись на попіл. Марина кинулася вперед, але її зупинив невидимий бар'єр. «Артеме!» Її крик розривав тишу, він востаннє глянув на неї, його очі сяяли болем, але й рішучістю. «Живи, за нас обох!» І він розсипався в пил, який примара вдихнула з задоволеним зітханням. Її силует на мить став цілісним, живим, але потім знову розпався на туман. Орган стих, вогні згасли, зал розтанув. Марина залишилася сама серед руїн маєтку. Від друзів і Артема не залишилося жодного сліду, лише весільна сукня, що лежала на підлозі, і чорний перстень на кам'яній плиті. Вона підняла його, стискаючи в долоні. У глибині маєтку пролунав тихий жіночий сміх, легкий, майже щасливий. Марина зрозуміла, Еліза отримала свого нареченого і тепер, можливо, полюватиме знову. Вона вибігла з маєтку, біжучи крізь туман, поки не впала на холодну землю за брамою. Позаду, у вікні, на мить з'явився силует нареченої у фаті. Вона стояла, дивилася просто на Марину і тримала в руках руку Артема, тепер уже примарну, таку ж бліду, як вона сама. Їхні очі світилися в темряві, Марина закричала. А над маєтком знову заграв орган, лунаючи в ніч, сповіщаючи, що ще одне весілля закінчилося смертю.